Отож, зустрічаємо в нашій студії Віра Шевчук. Віра, заходь.
Привіт.
Привіт.
Привіт, рада вас бачити.
Добрий ранок.
Ой, як ми тебе раді бачити. Насправді ти сьогодні як планувала свій, свою відпустку? Ось так чи вже трішечки інакше?
Е, ну, взагалі-то це так дуже було несподівано. Якби, ну, у нас вже стає такою хорошою традицією для працівників інформаційного відділу. Знаю, Іра Загорська також в перший день відпустки приходила на день журналіста в «Добрий ранок». Ну і я також, у мене сьогодні перший день відпустки, і е, я прийшла на ваше запрошення в «Добрий ранок». І дуже вам дякую.
Ми дякуємо, що ти завітала. Насправді нам дуже цікаво, як все ж таки, ми знаємо, що ви робите тут у робочі дні, а нам ось цікаво, що ви починаєте, як починаєте свої відпустки і як ви взагалі плануєте. Що плануєш на, на, на цю відпустку?
Е, ну, я планую е, більше часу проводити з донечкою моєю Валерією. І їй дванадцять буде восени.
Скільки їй років? Угу.
Е, ну так, мож-, можливо, можливо, десь поїдемо, можливо, в парку в нас погуляємо. Вона дуже любить, по це-, ми живемо в центрі міста, вона дуже любить прогулюватись в центрі міста.
Угу.
Ну, також думаю, що буде більше часу, тому що, ну, під час робочого, якби, графіку не, ну, немає такого багато часу десь там разом погуляти.
Тобто ти будеш використовувати так, як, як годиться, як справжній мамі, так?
Так, так, так.
Найбільше уваги приділиш своїй малечі. Хочу нагадати, що Віра у нас журналіст інформаційного відділу. Колись Віра працювала у художньому відділі і більше практикувалася на розважальних передачах.
Так, так.
А сьогодні тобі доводиться писати дуже серйозні речі.
Так.
Як ти перелаштувалася? Я бачу, що ти прийшла до нас сюди з книгами. Ти почала інші книги читати?
Звичайно. Е, ні, книги, до речі, от, е, одна з книг – це Ірена Карпа, нова її книга «Добрі новини з Аральського моря». Це можна сказати, що, е, я Ірену Карпу читаю ще, ну, з її перших книг, і як я була ще, ну, школяркою, якби це така вже, ну, авторка, яку я постійно, можна сказати, читаю.
Угу.
Тобто,
Це якби настольна книга, то він настільний письменник, <laughs> можна сказати.
да, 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 да. І, е, дуже-дуже така, ну, вона об'ємна, але вона дуже швидко читається. Тобто, е, я можу поділитися такими лайфхаками, як читати швидше, якщо вам треба.
Угу. Ой, Віра, нам дуже треба. Ти знаєш, в мене є такі... Скажу чесно, я люблю читати, але не, не завжди, не завжди виходить. Інколи, якщо береш художню книжку, вже отак прочитав, трішки відклав її, потім починаєш згадувати, на чому зупинився, отак гортаєш сторінки. Ось це лайфхак в бистрому читанні нам тут усім в користь, і глядачам, думаю, теж.
Це, до речі, якщо, е, книга, ну, так як ти кажеш, е, не йде, то краще її відкласти. Можливо, це просто не ваша книга.
Угу. Буває і так, так?
Так, а якщо книга, ну, справді вас захоплює, цікава, то вона йде швидко, якби.
Угу.
Ну, е, як я читаю, наприклад, ну, мене питають, коли ти встигаєш читати. Я, наприклад, приходжу додому, у мене це, ну, переважно це вечірній час, тобто я десь можу пізніше лягти спати, там раніше, ну, у мене такий якийсь графік, я, е, пізно лягаю, рано встаю, ну, якось так виходить. Тобто оце вечірні години, там, ну, це не займає весь вечір, це кілька хвилин, просто зосереджуєшся на тому, що ти читаєш, якось відпускаєш все, що в тебе було, ну, там і на роботі, і з-, взагалі, і просто ти поринаєш в цю книгу, і тоді це дозволяє якось швидше її, ну, читати. Якщо вона не йде, то краще її відкласти, ну, можливо, пізніше десь почитати, але просто, ну, якби не примушувати себе читати, значить, воно не ваше, от саме ця книга.
Угу.
А якась інша книга, ну, можливо, тоді вам більше піде і якби сподобається.
Віра, якось кажуть, читають по діагоналі. Ти теж по діагоналі читаєш? Чи ти читаєш так е, буквою П, П чи Ф?
Ні-ні. Е,
Перша, перші абзаци до кінця, потім до серединки і потім отак донизу.
е, я таких штук не практикую. Е, просто, ну, буває таке, ну, у мене ще було зі с- шкільної програми, коли я читала в школі, якщо якісь довгі описи, і вони мені, ну, якось, то, то я їх просто пропускаю, <laughs> ну, тобто так. Але, ну, якщо книга цікава, то там навіть описи цікаві, і їх пропускати не хочеться, і воно якось швидко йде. Ну, тобто якоїсь там спеціальної методики, якимись літерами читати, у мене такого немає. Ну, просто якось так вже з- Просто коли багато читаєш, це випрацьовується. Це випрацьовується, це дійсно ти зосереджуєшся на книжці, і тоді ти її якби можеш е, швидше прочитати.
За скільки часу ти прочитала? Скільки там сторінок?
Це десь, зараз вам скажу. Тут у нас е, вісімсот, ой, п'ятсот вісімдесят п'ять. І мені дуже подобається, коли є така закладинка глясе, тоді тут навіть така книжка, що мені захотілося під-, ну, це я дуже рідко роблю, є люди, які закладочки роблять, а мені захотілося от підкреслити, да, олівчиком.
Угу. Підкре... А що ти підкреслила?
Ну, там про такі цікаві моменти, тобто тут така романтична лінія, тут ч-, про чотири героїні розповідається, вони всі в Парижі живуть, ну, тобто, як і сама авторка зараз.
Угу.
І, е, тут такий, якби, ну, такі якісь ліричні відступи, коли, е, от романтична лінія однієї з героїнь, і вона от якби так роздумує над своїм життям, над цією романтикою. Ну, мені захотілося підкреслити тут дві фразочки.
Тобто ти для себе обрала там одну із героїнь, і тобі вона близька по духу.
Да. Ні, ну вони всі такі, е, цікаві по-своєму, але от саме оці роздуми цієї героїні мені сподобалось, тому їх під-, мені також подобається, що тут скутер на обкладинці. <laughs> У мене мрія собі купити скутер. Ну, але тут, якщо хто почитає таку інтригу, я там спойлерити не буду, тут цей скутер дуже таку, ну, як би сказати, трагічну роль відіграє, ну, почитайте і дізнаєтесь.
Ти знаєш, заінтригувала, але дуже лякаю ось такий об'єм сторінок. <laughs>
Але книжка дуже легко, дуже легко читається.
Ну, а власне, от е, якому жанру ти, ти віддаєш перевагу в читанні? От, от сьогодні, от на даний момент, можливо, раніше.
Ну,
Тобто ти читаєш щось одне, чи все-таки в тебе є от перевага там певного жанру?
Ну, таких переваг немає. От якщо це така більш романтика про, про життя такий, е, жіночий, можна сказати, то це більше детектив. Це автор, е, яка пише, е, написала Гаррі Поттера, тільки вона тут під псев-, псевдонімом.
Ага.
Так, це Джоан Роулінг.
Е, Це вже друга книга. Першу книгу мені порекомендувала Анна Якименко-Поліщук, буктюберка.
Угу.
Е, Там називалася «Кувала Зозуля», а це «Шовкопряд», це вже друга книга. Тобто це більше детектив іде. І я помічаю за собою, що е, ну, мені останнім часом цікаво детективи, трилери, тобто таке щось е, таке закручене, яке там нерви може полоскотати. І дуже цікаво.
Ага, <laughs> тобі мало цього в житті.
Да, да, у мене така робота буває, то мені таке і часом. Ну, бо воно якось привносить такого чогось цікавого. І цікаво в таких книгах, якби читаєш, і е, здогадуватись, хто там все-таки, ну, якби своє розслідування, так, хто там.
Ага.
І, і іноді, іноді якби дізнаєшся, правильно вгадуєш, іноді ні. Ну, цим цікавіше, якби собі проду.
Угу. Спробуєш себе в ролі якогось детектива.
Да.
А ось буває так, що книга закінчується якось незрозуміло. Це тебе ось нервує чи ні? Ось таке закінчення книги, яке треба самі додумати.
Е, Ну, це часом буває дуже цікаво, прикольно. Це така відкрита кінцівка, якби.
Угу.
І, ну, часом, якщо хеппі-енд в книжці, то це, ну, це вже все зрозуміло, це вже нічого. А відкрита кінцівка, вона буває цікавіша, тому що ти собі думаєш, що воно може закінчитись так, воно може закінчитись так. А от отакі це якби іде серія.
Угу.
Якщо це серія, то там, ну, це ще цікавіше, бо ти вже це, за цими героями слідкуєш, і тобі цікаво, що вони в наступній книзі, що з ними буде, які в них будуть пригоди, які в них будуть.
Угу.
Ну, тобто це вже йде така лінія, яку цікаво, за якою цікаво стежити.
Віра, от читаєш, ти закінчилася книга, продовження ти знаєш, що немає, і закінчення ось таке відкрите. Як зазвичай ти для себе закінчуєш цю книгу? Якось позитивно, чи буває так, що ось ти собі щось, якийсь трагічний кінець придумала?
М, Ну, залежить, яка книга. Там, ну, ну, да, буває, якщо така відкрита кінцівка, то мені хочеться щось додумати. Там, якби це. І, ну, я сама теж трошки пишу, але це більше, це більше як щоденник.
Я про що і хотіла.
Я, в мене, в мене йде таке на грані, типу, ні, це, це просто щоденник, і да, це там моментами геніально, але це все-таки, ну, більш в мене як щоденник іде.
Але твій щоденник можна ось так редагувати під книгу? Ти плануєш собі ось свій щоденник, можливо...
Думаєш, я побачу. Коли, коли в мене буде хеппі-енд, я, можливо, його допишу.
Ага, в тебе там, значить, якась сюжетна лінія йде, яку ти ось в кожне, можливо, не кожен день, чи кожен день пишеш?
Так. Да, да. Ні, коли, коли в мене стається щось таке дуже-дуже-дуже хороше, або те, що мене вражає, то я собі туди записую.
Ага. Ти знаєш, Віра, я вже бачу в продажу книги «Щоденник Віри Шевчук». <laughs> Чесно.
Ну, там трошки не так назва.
Ну, можливо, не так. Ти вже придумала назву?
Да, в мене є назва, ну, але я її поки що не скажу.
А, в тебе вже назва є, а як?
Вона складається з одного слова, але так, там дуже.
Добре, не кажи. Угу. Ну, сподіваємося, що ми і справді побачимо на книжкових поличках.
До речі, зараз дуже така тенденція, що, ну, письменники, які вже є і багато нових Письменників, що радує українських. Але і ті, що є, і ті, що нові, вони, от, ну, у мене трошки цього нема, у мене якби про сучасне, але вони згадують оці дев'яності, як зростали, от там це все, до чого я веду. Це і Катерина Бабкіна, і Павло Коробчук, і от Сергій Мартинюк, який «Колос Фіолет». Так?
Ага.
Це перша книга, яку я скидала, «Капітан Смуток», це теж про дев'яності, але чим мені сподобалось, бо там герої такі, ну, дуже близькі, якби там. І от в дечому ця книга, ну, хоча там, наприклад, автор, да, оце, автор про моє життя багато не знає, але я дуже багато такого, ну, дійсно, якось...
Це саме Сергія Мартинюка.
Так, так, і саме ця книга.
Але я ніколи не думала, це ж лідер групи «Фіолет», так?
Фіолет, так, так.
Я не думала, що він книги пише.
Ну, він це, наскільки я бачила по його Фейсбуку, він дуже цю ідею виношував написати книгу. В нього були якісь там раніше спроби, ну, можливо, не такі вдалі.
Угу.
А оця книга дійсно так вистрілила. І от знаю, зараз він буде другу книгу вже десь скоро видавати. Але я не знаю, ну, мені, я не знаю, яка книга мені може цю перевершити, вона мені дуже сподобалась. От теж заінтригую, кому, кому цікаво почитати е, щось таке, ну, ну, дуже таке, як би сказати, ну, воно, напевно, всім буде в чомусь близьке, але мені воно якось особливо близьке.
Угу.
Мені дуже сподобалося, як там герої прописані, мені дуже сподобалося, як в них, от навіть той хеппі-енд, який там є, він такий трошки з відкритою кінцівкою, але він все ж таки хеппі-енд, і, можливо, для багатьох він буде несподіваний.
Угу.
Тому, ну, кому цікаво, то почитайте.
Заінтригувала. І можна я кілька е, рядочків прочитаю, процитую те, що ти тут написала.
Можна.
Я так розумію, що це в тебе, мабуть, е, ось...
Це, до речі, в мене написано, що а, це, ну, тут ще немає цього хештегу, я ставлю хештег «Читаємо з Вірою Рей». Ну, Рей – це в мене псевдонім. Тобто, щоб було простіше їх знаходити. І я там розповідаю про книги. Тут ще цього хештегу немає, але тут написано, що так, що це перша...
А ми зараз зайдемо на твою сторінку, але спочатку гля... глянемо, вже як це ми знайшли, то вже глянемо е, саме, що пишеш ти про цю книгу.
Угу. Угу. Угу.
Е, кому в житті не вистачає драйву і трохи божевілля, це просто must-read. <laughs> Приємно, що людина, з якою колись давно переписуєшся, про те, як краще спочатку зробити музичну кар'єру, потім писати книгу, чи навпаки досягає і того, і іншого.
Да. Так, ну це я вже трохи давно писала.
Це видно, це вісімнадцятий рік, але я бачу, що ти ще досі в захваті від цієї книги.
Да, да. Да, да. Ну, да, тому що я кажу, якщо, напевно, якщо читач бачить, впізнає десь себе там, то це...
Ой, ой, нам весело.
Зачекай.
Так, нам тут музичне оформлення йде. Я вже другий раз це відео просто виривається із мого планшета. Я так сподіваюся, мені доведеться його все ж таки нашим глядачам показати.
І я подивлюсь теж.
Е, теж?
Що, щось таке веселе.
А можемо зараз глянути? Нам покажуть? Вже є. Це е, такий е, майстер-клас для тих, у кого ще там десь Запорожець такий старенький, десь там стоїть в гаражі.
Угу. Угу.
То можна, що можна з нього зробити? Дивимось. Так, відео довге, але ми вам покажемо кінець. Ось, погляньте, що вийшло з того.
Була б
Ось.
універсальний транспортний засіб.
Е, Так, ось це відео виривалося просто в мене із рук, і <laughs> виривалося в ефір, і ми мусили його показати вам.
Виривалося в ефір.
Так, і так як ти, Віра, казала, допоможеш мені знайти під Віра чи Віра Рей?
Читаємо з Вірою Рей.
А, це треба хештег, так? Ви можете теж це зараз пошукати.
Хештег, да. Це вже тоді ми побачимо новіші. Ну, в принципі, так, де тут у нас?
Давай, Віра, ти знайдеш, тобі буде краще. А ось добре, ти вдома в тебе, ти одна така запекла читачка?
Добрий ранок. У мене тато дуже читає, і він мені якби ці книги купує, часом приносить. А так більше то нема таких
Угу. А ти свою малечу якось...
читачів. Так, вона, до речі, ми виграли книгу «Карпи. День усіх білок».
Угу.
Але, ну, вона так почитає, але так, щоб вона багато читала, то поки що такого нема. Але не,
Але ти особисто коли почала, в якому віці читати?
ну, в школі мене деякі твори, але знову ж таки, не, не всі, але деякі зацікавлювали. Ось.
Угу.
То. Ну, я хочу сказати, що часом, ну, серед тих, не всі твори шкільної програми цікаві, але можна серед них знайти такі, які от зацікавлять.
Угу.
Так, трошки
Я вже...
Ну, а я, а я, гортаючи стрічку в Фейсбуці, знайшов наших, наших гостей, які в
вже дивимося мої. От. От це про цю книгу.
Ага.
нас були в п'ятницю, з срібними призерками турніру з пляжного волейболу в Згорланах стали якраз наші учасниці нашого ефіру.
Угу.
З чим ми вітаємо наших гостей, які в нас були в п'ятницю. До речі, а от активний відпочинок, крім читання книг, от які ви віддаєте перевагу, от якому активному відпочинку? От зараз вас...
Ви можете, так, ви можете зараз побачити, я от,
Мгм. Оцю книгу я хотіла теж принести, але вона дуже така об'ємна, тому я перед виходом з дому все-таки її виклала, бо я зрозуміла, що...
я трішки погортаю так, твою сторінку, а ти ось дай відповідь на запитання.
Угу, угу, угу. Ну, хочу сказати, що о, оця книга, да, це по ній можна там найцікавіші місця планети, там розказується, як подорожувати, вона дуже така об'ємна. Відпочинок, до речі, з книжкою дуже прикольно на пляжі відпочивати, читати.
Ну, це, це...
Добре, це не активне. І плавати в морі люблю.
Так.
Минулого року в горах була перший раз, там на, на скелю Довбуша підіймалась. Але, ну, такого активного, ну, там раніше, там, типу, да, я хочу мопед.
Віра хоче мопед.
Коли в мене буде цей скутер, я думаю, тоді вже, ну, буде важко знайти активнішу, <laughs> якби, працівницю Аверсу, ніж я, як я вже буду на цьому мопеді їздити.
Віра, насправді, насправді ми тобі бажаємо гарного відпочинку, гарної відпустки, щоб Я знаю, я навіть і бажати не хочу.
Лишилось його купити.
Я знаю, що в тебе ось цей арсенал прочитаних книг, він поповниться саме за цей період.
Поповниться.
Е, Відпочинь гарно і з новими силами, і з новими якоюсь інформацією приходь до нас, а ми обов'язково будемо заходити на сторінку, читаємо з Вірою Рей.
І стежити, що Дякую.
Повірте, Віра пише е, про книгу так, е, що книгу хочеться прочитати, але це саме ось е, це анотація до цієї книги, можна так назвати?
Рецензія.
Рецензія до цієї книги, вона читається як окремий твір. Тобто я люблю це читати, що Віра пише, я сподіваюся, вам теж сподобається.
Дякую. Ну просто коли людину щось захоплює, то ти, ну, наприклад, якщо там мене щось мало, там, наприклад, футбол цікавить, то я про нього і не напишу цікаво. А якщо мене книги цікавлять, то я про них напишу так, що це зацікавить. Ну,
Отож, якщо вам ц- е, цікаво, що читає Віра і як вона пише, то заходьте на сторінку і також читайте ті книги, які Віра рекомендує. Щиро тобі дякуємо, що прокинулася в перший свій відпочинковий <laughs> день.
дякую. Вам дякую, що запросили.
Ми будемо раді тебе бачити.
Добре.
Період відпочинку.